Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходження чудовий автомобіль. Це BMW X1, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, має повний привід. По лакофарбовому покриттю автомобіль у хорошому стані. Маємо з вами парктроніки. Ось такий чудовий стан, є підігріви заднього скла, хороші диски в чудовому стані. Салон у нас із тканини, ось в такому теж відмінному стані. Третій підголівник, електросклопідіймачі. Тут у нас 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь, сидіння також у хорошому стані, не затягані, автосвітло, мультикермо також у хорошому стані. Коробка автомат, парктроніки, допомога при спуску, є підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер працює відмінно, все відмінно. Система старт-стоп, дизельний хороший автомобіль з пробігом 228 тисяч кілометрів. Ось як ви бачите, стан автомобіля хороший. Автомобіль обслужений, в чудовому стані. Придбати ви можете його по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Актуальну ціну ви можете переглянути нижче в описі. Також у нас є trade-in, можна придбати в лізинг або кредит, та навіть за криптовалюту. Друзі, всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.